Господи, я прошу, забери з мого серця все, що заважає мені йти далі. Прибери мої страхи, сумніви, занепокоєння, які не дають мені рухатися вперед. Дай мені силу, щоб не опускати руки, навіть коли важко. Наповни мою душу спокоєм і довірою до Тебе. Допоможи мені побачити сенс в кожному кроці і ясність в кожному рішенні. Господи, якщо в моєму житті є щось або хтось, що відводить мене з Твого шляху, я прошу, прибери це. Закрий ті двері, які мені не потрібні, і відкрий ті, що ведуть мене до кращого. Направ мене і зміцни мою віру, захисти мій шлях і дай мені сміливість довіритися Тобі повністю, без залишку. Я вдячна за все, що Ти вже зробив для мене, і за те, що Ти завжди поруч. Даруй мені спокій.